У світлі того, що нам планують зменшувати допомогу, наші чиновники відкривають питання про те, що ми самі можемо, самі можемо воювати, і в цілому нам особливо ніхто не потрібен. Адже у нас є трембіта, у нас є боєприпаси, у нас є багато чого, що ми можемо, ну, самостійно виробляти і використовувати. І головне, що воно значно дешевше. дешевше. Окей, це правильний шлях, так повинна держава, яка з дві тисячі чотирнадцятого року стала об'єктом агресії, так повинна держава себе поводити. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий, з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий, з дві тисячі двадцять другого тим паче держава повинна розуміти, знати і готуватися до того, що може бути війна. Тим паче, що нас про це попереджували безкінечно і постійно. Тим паче, що ми в цілому не боялися ворога і розуміли, що це може бути. Правда, громадяни часто згадують шашлики перед війною, але ми розуміємо, що шашлики – це був лише спосіб заспокоїти громадян України і зняти певний рівень напруги. Хоча, як на мене, потрібно було дати команду евакуювати людей із прикордоння, адже там багато загинули тільки тому, що війна розпочалась для них абсолютно неочікувано і дуже близько. Якщо Тернопіль, Львів, в цілому і Кропивницький, Черкаси, Вінниця, Житомир, Київ теж стали об'єктами атак, але значно далі, то міста в абсолютному прикордонні миттєво, миттєво були або знищені, або атаковані повністю наземними військами, і це призвело до величезної кількості жертв. І ось ми бачимо, що Україна дійсно почала виробляти самостійно деякі боєприпаси. Он трембіта, правда, в неї є деякі питання і проблеми з дальністю, з точністю, але кажуть, що їх дуже багато, і тому ми можемо в цілому перекрити нестачу інших видів озброєнь, які ми отримуємо від а, наших партнерів. Але є одна халепа. Військовим З С У вже замінили десять відсотків бракованих мін, каже міністр стратегічної промисловості Герман Сметанін. А, скандали з тим, що у війська постачають неякісні боєприпаси, він в інтернеті так от був, але це чи не вперше, де вже сам міністр визнає проблему і говорить про те, що ці неякісні боєприпаси були. Навіть по єдиному марафону деякі відео були, але з такими обережними тезами. В цілому всі розуміють, що обережності тут не повинно бути. Тим не менш, скандал не набув такого величезного розголосу, як колись це було з Порошенко і його Свинарчуками. Хоча тоді, тоді це не таке мало суттєве значення, ну мало і браковані бронежилети, але тоді не було такої за масштабами війни. І тому тоді, тоді оперативно те замінили, це замінили.
І скандал був величезний. Тепер в умовах тотальної війни на передову потрапляють сто двадцятиміліметрові відповідно снаряди, і вони браковані. І десять відсотків вже замінили. Ну, уявляєте, що таке десять відсотків? Це зі ста снарядів, зі ста мін десять замінили, зі ста десять, а дев'яносто інші. А хто поверне людям руки, ноги, життя? Адже скільки багато людей загинуло від того, що ці боєприпаси були не ліквідними, вони були бракованими. Скільки рук, ніг відірвало хлопцям і дівчатам через те, що вони думали, що з українських заводів прийшло, прийшло якісне озброєння, що там на українських заводах ніхто не економив на технологіях, на деталях, що там на українських заводах працюють спеціалісти, а не всіх мобілізували і спеціалісти залишились тільки у Верховній Раді, ну ще в університетах і школах. В інших сферах майже всіх мобілізували. Скандал дійшов, дійшов до того, що навіть працівників енергетичної сфери змушені були бронювати спеціальними різними там наказами, листами. Шум піднявся, що працівники ДТЕКу, газової сфери і так далі, що вони навіть броні не отримали. Так ось наші воїни, які отримали від українських заводів міни, виявили, що вони браковані. Але не спочатку. Спочатку частина підірвалась на них. І отут у мене виникає питання: а як можна вести війну, коли ти в своїй же країні, для своєї ж армії не здатний зробити міни? Як можна говорити про високоякісну, високоточну зброю? А відповідь я вам дам. Оце буде до того моменту, поки в країні ніхто не буде покараний за ось таке. Ви чули, щоб когось покарали за те, що у війська пішли отакі боєприпаси? І це ж не тільки міни, це тільки те, що є в мережі. Це тільки те, що стало нам відомо. Скільки ще чого є у військах неліквідного, можна тільки здогадуватись. Отак воюємо. Одні воюють, а інші намагаються собі притрусити в кишені з усього, навіть з виробництва зброї. А ми тоді говоримо про справедливий мир, про справедливе завершення війни. Як? Як можна досягти справедливого завершення війни тоді, коли на власних же заводах, напевно, тирять, економлять, заміщають якісь компоненти мін чимось неякісним?
А тепер уявіть, скільки в країні на нас з вами економлять в освіті, в медицині, в інфраструктурі, в товарах і послугах, і в усьому, в усьому, в усьому. І скільки людей на цьому збагатились. А ви навіть цього не помітили. Просто тут дуже помітно було. Міна неякісна, просто вибухає в руках у наших військових. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються і коментарі також. Не будьте байдужими, тому що завтра оце може стосуватись вас. І ви можете тримати в руках щось, зроблене абсолютно неякісно.